Адвокатське об'єднання «Актум». Дія задля результату.
Незаконне затримання представниками ТЦК та чому так звана бусифікація і досі існує. Вітаю усіх, хто з Еспресо. Я Єва Мельник і це програма «Юридична експертиза». Отже, зміни, внесені у законодавство щодо мобілізації, мали б повністю, скажімо так, унеможливити свавілля зі сторони влади, зокрема під час вручення повісток, затримання чи доставлення до ТЦК. Але на практиці все виявляється зовсім інакше. Поліція, працівники ТЦК та СБУ і далі продовжують вчиняти протиправні дії. Чому так відбувається та чи можна себе захистити? Детально про все це поговоримо із адвокаткою адвокатського об'єднання «Актум» Оксаною Доготер. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, як вважаєте, чи потрібно було б взагалі ухвалювати всі ці зміни до законодавства про мобілізацію, якщо виявилося, що так звана бусифікація, вона і далі існує?
Ну, на мою думку, як фахівця в галузі права, це було потрібно робити вже давно. Ми, як завжди, запізнюємося з прийняттям важливих законів. На сьогоднішній день визначено порядком 560, постановою затверджений порядок 560, яким чітко і конкретно врегульовано норми та обов'язки і права кожного учасника мобілізації. І представники ТЦК, і представники поліції, а також військовозобов'язані, резервісти та призовники обмежений мають обсяг прав та обов'язків за вказаним порядком. Що у нас, ну, все дуже гарно виписано, все дуже гарно на папері викладено. Наразі наші військовозобов'язані особи мають в обов'язковому порядку мати при собі військово-обліковий документ, актуалізувати який вони, ну, всі мали до 17.07.2024 року. Відсутність таких може бути підставою для їх затримання з метою подальшої доставки до ТЦК для складання адміністративних протоколів про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з мобілізацією. Наголошую на тому, що таке затримання відбувається також в рамках та в межах Кодексу України про адміністративні правопорушення з визначеним порядком та правил здійснення такої дії відповідним працівником поліції. Все гарно написано на папері, як я сказала, все викладено. В практиці ми бачимо з вами дещо інше, і щось пішло, якби так би мовити, не так.
А наведіть, будь ласка, мені і нашим глядачам конкретний приклад таких порушень і як взагалі на них реагувати.
Ну, в нашій практиці, практиці адвокатського об'єднання «Актум» багато таких прикладів, але я розкажу про ось нещодавний, що стався в місті Ужгород. Так, на прикладі прямо клієнта зупинили на транспортному засобі співробітники поліції, в якому він рухався безпосередньо зі своєю дружиною.
Після зупинки транспортного засобу до автомобіля підійшов не співробітник поліції, а одразу співробітник ТЦК. Ну, тут порушення вже в тому, що зупинка транспортних засобів дозволяється тільки представниками поліції, після чого представник поліції має представитися, повідомити причину зупинки і після цього проводити відповідну перевірку за участю вже співробітника ТЦК. В даному випадку порушення було вже з перших хвилин зупинки. І подальшими порушеннями вже керував ТЦК представник. Він переглянув військово-облікові документи нашого клієнта, які були актуалізовані, оновлені були в ньому дані в цьому військово-обліковому документі. Але, оглянувши документи, представник ТЦК сказав, що ну, права на відсрочку в тебе немає, поїхали за нами, буде мобілізація, будемо тебе мобілізовувати. Наголошую на тому, що наш клієнт стоїть на обліку у ТЦК, який не пов'язаний з Ужгородом. І подальше таке, знаєте, запрошення, м'яко кажучи, є також незаконним, оскільки особа може бути мобілізована тільки з того ТЦК, де вона перебуває на обліку. Фактично. Більше того, такого поняття, як «поїхали на мобілізацію», з дороги мобілізація не відбувається, має належним чином оформлюватися протокол для того, щоб особа переміщувалася в ТЦК, або видаватися відповідна повістка. Значить, на зауваження клієнта, що я готовий їхати з ким завгодно, куди завгодно, тільки після складання протоколу, або видавайте мені повістку, співробітник поліції відмовився складати протокол про адмінзатримання, зазначивши, що підстав для цього немає. Але ТЦК працівники не перестали при цьому перешкоджати клієнту залишити місце зупинки. Наш клієнт звернувся до поліцейського, на відео це зафіксував. Це дуже важливо фіксувати те, що відбувається на відео, це не заборонено і дозволено відповідним порядком. Крім того, бодікамери тих осіб, що проводять перевірку, також мають фіксувати відповідну процедуру. Значить, клієнт спитав, чи я затриманий, поліцейський підтвердив ні. Він каже, ну тоді, будь ласка, приберіть працівників ТЦК, бо я ж не можу поїхати. На що поліцейський відповів, вибачте, я не можу вам допомогти нічим. І тут ступор, бо людина вважає, що її має захищати якраз таки поліція, а поліція, так би мовити, в такому, знаєте, негласному зговорі з співробітниками ТЦК щодо їх незаконних дій. Ну і цікавий факт, що там же на місці був працівник СБУ, який також приймав безпосередню участь в цих незаконних діях і сказав, що ой, ви знаєте, у мене теж до вас є питання, бо клієнт з Донецьку, ну в Ужгороді з Донецьку, у нас, можливо, ви можете нам щось повідомити, будь ласка, проїдьте за нами. Ну, бо він відмовлявся їхати зі співробітниками ТЦК. Вони кажуть, ну проїдьте тоді за нами, нам дасте пояснення, ми хочемо з вами поспілкуватись в такій добровільній формі, такій, ну якби доброзичливо. На що клієнт відповів, добре, я поїду з ким завгодно, куди завгодно, складайте протокол там, чи затримуйте мене. Ну, СБУ це взагалі вже тільки в рамках кримінального провадження. На що співробітник СБУ сказав, та ні, ну просто ну, в довільній формі, чого ви, давайте там, на таких, знаєте, братських <laughs> стосунках. От. Ну і поки вони спілкувались, приїхав відповідний бусик, особи без таких шевронних опознавачів, просто примусово, застосуванням фізичної сили, з використанням зброї і нанесенні тілесних ушкоджень, так би мовити, запросили примусову особу в бус нашого клієнта. Ну, я не буду говорити, що тут є порушення, перевищення, да, повноважень, застосування зброї, це застосування спецзасобів, це також переслідується кримінальним законодавством. І тому тут низка пішла вже порушень. Для нашого клієнта ця історія закінчилася позитивно. Ми забрали його з ТЦК. Наразі у нас подано ряд скарг і заяв до поліції, де відкриваються кримінальні провадження, в тому числі і щодо дій співробітників Служби безпеки України, і поліції тієї ж, а також співробітників ТЦК. І що ми бачимо в результаті, що от ця така, знаєте, внегласна позиція органів досудового розслідування та примусу між собою, вона ну, так, врегульована, і оця низка дій незаконних від однієї структурної владної структурної організації до іншої, вона ну, якби передається в підтримку одна одній. І тут виходить, що люди можуть, ну, тільки на себе сподіватися, свої знання і в даному випадку адвокатів. Це абсурдно, бо є закони, прописані для всіх, використовуються і мають використовуватися всіми однаково.
А скажіть, як це має насправді відбуватися? Тобто не тільки там по-нормальному, а саме згідно з законодавством?
Ну, згідно з законодавством, затримання особи може відбуватися тільки у разі, якщо вона оголошена в розшук, або якщо при ній немає військово-облікового документу. З застосуванням відповідних спецзасобів фіксації такої дії, звуку, аудіо, да, бодікамери, а також з роз'ясненням прав та обов'язків такій особі, в тому числі і право на участь адвоката під час такого затримання. Потім особа доставляється до ТЦК. У відповідному протоколі особа в ТЦК, яка приймає громадянина для складання адміністративного протоколу, ставить відмітку, і на даному етапі вже відбувається процес фіксації адміністративного правопорушення, певні правила та вимоги до якого зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення.
А скажіть, як взагалі треба діяти в таких ситуаціях, як можна себе захистити і, що не менш важливо, покарати винного?
Ви знаєте, я як матір військовослужбовця в даному питанні маю такі, знаєте, інколи суперечності як матір військовослужбовця і як адвокат, да, громадянин України. Бо законні права та обов'язки кожного мають бути дотримані і виконуватися.
Значить, є обов'язки оновлення військово-облікових даних, треба їх оновити. Є обов'язки включити камеру, треба включити і, відповідно, затримання проводити так, як воно має відбуватися. В такому вигляді мобілізація була би ефективнішою, бо за результатом ці особи, які примусово були мобілізовані, в 95% не виконують своїх обов'язків як військовослужбовців і є потенційно наступними СЗЧшниками, тобто тими особами, які тікають з частин. На моє велике таке, знаєте, переконання, наразі сама держава спонукає людей на те, щоб вони зверталися до адвокатів за допомогою і захищали перед державою таких людей, да, таких осіб, яких намагаються мобілізувати. Хотіла б наголосити, що от у нас є в компанії тренінг, поведінковий тренінг, як би абсурдно це не звучало, але ми наших клієнтів вчимо поведінки і певних фраз, які необхідно озвучувати під час такої зустрічі і такої мобілізації.
Дякую за фахові роз'яснення. Адвокатка адвокатського об'єднання «Актум» Оксана Доготер. Дивіться програму «Юридична експертиза» і будете знати більше про свої права та обов'язки.
Адвокатське об'єднання «Актум». Дія задля результату.